У департаменті екології та природних ресурсів міської ради закликають громадян не спалювати опале листя, адже це шкодить не тільки навколишньому середовищу, а й здоров'ю людей. Для порушників передбачено відповідальність у вигляді штрафу. Більше про небезпеку та відповідальність розкажуть екологи департаменту.
Щороку восени та навесні спостерігається сезонна тенденція паління листя, сухої трави та інших рослин. Екологи б'ють на сполох та вкотре закликають містян цього не робити.
Під час згорання згорають також всі ті мікроорганізми, які знаходяться в цій листві. Вони дуже необхідні для нашої екосистеми. Також багато ховається там і їжачків, і зайчиків. Той дим, який поступає в повітря, він створює всім дискомфорт. Ну, окрім дискомфорту, він у багатьох визиває деякі подразнення, особливо це хто астматики. Вся ця листва при спалюванні виділяє не тільки всі ті речовини, які є в процесі горіння, але ще й ті сполуки, які на ній осіли. Тому все ж таки просимо не спалювати листву, а відноситись до навколишнього середовища більш охайно і більш дбайливо.
Володимир Кремінь розповідає, опале листя дійсно псує зовнішній вигляд територій нашого міста. Але паління його ніяк не вирішує цю проблему. Найкращий варіант – систематично вивозити його або ж компостувати.
Компостування листя в подальшому призводить до створення добрив, яким ми можемо удобряти наші огороди, наше навколишнє середовище. Відповідні служби ведуть контроль на території всієї нашої України за порушення при спалюванні листя. Це як адміністративна відповідальність, так і кримінальна у великих випадках існує, тому на це теж слід звертати увагу.
Працівники департаменту екології та природних ресурсів міської ради завжди відкриті до спілкування з мешканцями. Тож закликають охочих співпрацювати та спільними зусиллями робити наше місто чистим і доглянутим.